От пристане цей кіт тако до мене, щоб я його гладив і гладив. А, наче знімати пішов. Когті точити. Ну, капець, барон. Ти нормальний? Що там? Наточив? Чи сточив когті? О, недавно підстригав. Я ж тобі недавно підстригав. Диви, як. І цю недавно перемотав. Ну як недавно, місяця три назад. Повинно на рік хватити. Оу. Оу. Дурачитись хочеш? Ну давай попробуємо. Оп, оп, молодець. Молодець. О, давай, давай. Давай, давай. З цим котом ще можна гратися. Ну так, не, не, не прям дуже сильно заігруватися. То якщо когті попадуть в руку, це буде біда. Це буде біда, бідова біда. Цей кіт не сильний такий бігун, нікуди він не побіжить, тако на місці. Ну, тако на місці він ще буде гратися. Ну, щоб там доганяти, це не для нього. Скоро будемо тобі, барон, вакцину робити. Подивимося, скільки ти важиш. А то в прошлому році ти заважив п'ятнадцять кілограм. В цьому році, мені кажеться, що вже тут шістнадцять цілих. З таким пузом, з таким жирком. О, хоп, хоп, хоп. А другий що там? Що там другий? Все, спить. На бочок. Обід. В обід що треба робити? В обід треба спати, да, Вілі? Молодець. Молодець. Почухаю тебе чуть-чуть і оставлю. Туди тут приліг, а я прийшов своїм чуханням. Прийшов своїм чуханням. Цей теж кіт опасний, коли грається. Цей ще опасніший. Цей ще приходить і починає приставати, кусати за ногу, щоб з ним гратися. Той то ні, той поспокійніше. Оцей прям вовчара. Ну все, спи, не буду мішати. А барон спати не піде. Ні-ні-ні, поки я тут на кухні, він мене самого не оставив. Вдруг щось викличе. Він навіть якщо поїв, тільки поїв, він навіть якщо не голодний, він все одно голодний. Це такий котик. Не голодний, но голодний.
Це я тако на нього, якщо не обращаю внимання, він тако носом мене штурхає. Бо хоче передніми зубами от взяти прямо за штанину. От передніми зубами прямо і відтягнути, так, щоб не вкусити, а іменно за, за штани взяти і відтягнути. От по жопі любить получати. Не так, як гладитись, лиш би, щоб по жопі понаполучити, да? Ну, підставляє свою пальму. Боже, боже. Іди спати там, батя твій спить на дивані так гарно. А він ні, він жде, поки ще їсти сяду. Може, йому ще щось перепаде, але ж тобі нічого не перепаде, бо ти вже й так колобок. Колобок. Не облизуйся. Їсти я тобі вже до вечора нічого не дам. Зараз в нас пів першого. Ну, ти будеш їсти в сім вечора, як обично, в сім утра і в сім вечора. Так, може бути, якась куня... вкусняшка перепаде, но не більше. Не, не більше, не більше. Яка в мене тут вкусняшка виходить. А, картошку я, бачите, в мундирі зварив, а потім вже кинув сковородку, щоб воно це все обжарилося, там вже чесничок домашній. Та тут там м'яско з чесничком, з приправами. М-м-м, баран, який в мене обід зараз буде. М-м-м. Може, ще винчика візьму. О, пару грам. Класно. А ти спати йди, щоб ти не бачив, не розстраювався. Та куди тобі вже? Диви, це жир, це в нього жир. Я на камеру воно так не передається. Ну, не нравиться йому, коли я його трогаю. Коли трогаю його жир, жирок, йому не нравиться. Не нравиться. Дивіться, зараз буде. Зараз буде. Ну все, все, не трогай, не трогай. Твоє, твоє. Баранчик. Що там, баран? Нормальна погода, да? Походу сьогодні. Дуже нормально. Сонечко вийшло. Надо піти гранат нарвати, каків нарвати, не пам'ятаю, як на нашому називаються ось вони. Це не моє дерево, це сусідське, но ось вони. Хурма, напевно, на нашому буде. І трошки дров поскладати. Но спочатку обід. Що ти ходиш за мною? Що ти ходиш за мною? Що ти ходиш? Почухатись і по жопі получити, і поїсти вкусно. Все, що котику надо. І поспати хорошо.
Картошка з м'ясом, помідори, сок помідорний. Ідеальний обід по-українськи. Барон. Віллі. Що ти так впевнено йдеш? Куди так йдеш? Я ще їсти не даю, ще рано. Цей самий голодний кіт. Йому завжди їсти подавай. двадцять чотири на сім. О, те пузо двійки, пузо двійки в тебе. Ти пузатий вже. Куди тобі стільки їсти? Куди стільки поміщається? Барон. Барун. Барон. Що за кіт? Їв би, їв би. Ти не нажера. Покажи своє пузо. Де жир, де жир. Пузатий. п'ятнадцять кілограм, може вже й більше. Буду робити вакцину, побачимо. Товстячок, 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 товстячок.